Шонгеліна четвертий В, Тарас Шевченко. Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду, є жить в Україні чи ні. Чи хто згадає, чи забуде? Мене в снігу на чужині? Однако вісінько мені, в неволі виріс не з чужими. Кий своїми, В неволі плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій на своїй землі, і не пом'яне батько сину, не скаже синові. За в країну його замучили колись. Мені однак, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як в Україні зліє люди, присплять лукавії в вогні, її окраденою збудять. не однакового мені